Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує свою боротьбу за свободу, за існування. Ми продовжуємо жити в стані війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес, працювати на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Ми не вперше в своїх етерах говоримо про сферу, яка, в принципі, існувала і до війни, але якось останнім часом і під час війни ми почали говорити про це частіше. Можливо, тому що вона стала більш цінною і важливою, бо хороша логістика вантажів чи товарів – це не просто можливості для економіки воюючої країни, а іноді це і дуже і дуже життєво важлива сфера. Отже, про це будемо говорити. Радий вам представити мого гостя сьогоднішнього Уразов Олексій, селс-менеджер та співзасновник компанії First Way. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня, Денис.
Олексій, давайте познайомимось. Отже, трошки про вашу компанію, чим займаєтесь?
Дивіться, наша компанія First Way, наша група компанії First Way, ми займаємося логістикою, класичною логістикою, як це, в принципі, от воно вибудовано і є по доставленню вантажів, грузових вантажів саме у контейнерах, завантажених в контейнерах. Вот. Крім контейнерних перевезень, в нас є авіадовезення, є фури, є по землі автодовезення. От, в принципі, це наші основні направлення. От. Ну і враховуючи те, що зараз як вона працює логістика, зараз дійсно нам прийшлось навчитися від класичної, після прибуття в Одесу, в нашу південну Пальміру, після прибуття вантажів, навчитися це робити це через порти Румунії, Польщі та Клайпеди. То ми трохи нам довелося, да, за останній рік перебудувати і завести нових друзів, нових знайомих, офіси в Румунії, офіси в Польщі, офіси в Клайпеді. Тому що класично до того наші основні партнери – це китайські постачальні офіси, турецькі, американські і так далі.
Отже, фактично, ось ви, скажімо так, передбачили моє наступне питання. Різниця між тим, що було до війни, і починаючи з 24 лютого, фактично у вас ось відозмінився прям, ну, суттєво ринок, да?
Велика різниця, дуже велика різниця, тому що реально ми зробили зовсім іншу роботу до війни, і нам прийшлось перекваліфікуватись, нам прийшлось стати більш
Угу.
уважними до наших сусідів, тому що, ну, на хвилинку тут до Константи там 400 кілометрів, да, так як Одеса-Київ, але різниця роботи через Румунію, воно не було нічого налагоджено ніколи. І українські імпортери і наші клієнти, вони не возили вантажі через Константу. Ніколи це вони не робили, тому що немає сенсу, навіщо. І реально не було нічого налагоджено, ні транспортний потік не був налагоджений. Там, може, там якісь є там торгове сальдо, я не знаю, яке там між Румунією і Україною, воно, напевно, там якесь є, але воно не так розвито, ви розумієте. А використовувати Румунію як транзитну державу, коли в тебе є свої власні порти, ну, немає сенсу. Тому дуже велика різниця, і, чесно кажучи, березень був після 24.02, і перший місяць там, ну, була, откровенно кажучи, це була якась така, знаєте, кома трохи, і ми реально виходили з нею разом із судоходними лініями, тому що самі судоходні лінії, я не можу за них казати, я їх всіх люблю і поважаю, там, починаючи від Маерська, там, MSC, CMA і інші. Але реально ми разом не розуміли до кінця, як правильно визволяти ці вантажі, тому що воно в путі йде там 500 контейнерів, в тебе там, да, на Одесу, починається війна, сервіси зачиняються, і воно все починається залишатися в Турції, починає залишатися в Константі, щось починає на Польщу переадресовуватись, і це дійсно воно все далі, як це доставити, виростає собівартість на вантажі для імпортерів, там, в першу чергу. Ну, експортери, то ладно, він відправив вантаж, наприклад, він вже в путі, там просто реліз дав, і він вантажі там, да, закриває там чи за кредитивом банку, чи як, наші зернарі і так далі. Вот. А імпорт, звісно, там ціни були зовсім інші, і ситуація по собівартості була інша. Тому велика шана і подяка після ВСУ це нашому українському імпортеру і бізнесу нашому українському експортеру, які в цих умовах, ну, реально, це просто, ну, це шок для них.
А нові ринки відкрилися за цей час, от, з яких з логістикою зрозуміло, да, ну, в принципі, да, так як Одеський порт, на жаль, не може зараз приймати стільки вантажів, скільки міг приймати, чи взагалі може приймати, теж таке питання. Чи помінявся ринок і чи помінявся, можливо, ну, не знаю, клієнт ваш, портрет вашого клієнта?
Ми полюбляємо своїх клієнтів в чому? Тому що вони дуже компетентні люди, ви знаєте, і ми маленьке колесика у зовнішньоекономічних їх домовленостях з постачальником товара і покупцем. І наша задача, вона, ну, така доволі маленька, коли воно працює, да, коли нема цих питань, як зараз з портами Великої Одеси. Але зараз вони також, знаєте, перебудовували цю реальність разом з нами після закриття портів. Тому Як на ваше питання відповісти правильно, да? От, хто наші клієнти і що змінилося? Правила гри змінилися. І імпортер, і український експортер, вони теж взглянули на це по-іншому. Ви знаєте, це, по-перше, ну, знаєте, потрібно мати яйця українському бізнесу, і тому велика повага і шана за це, тому що, ну, як виживати в цьому, ви розумієте, як інвестувати свої гроші, як просто не збігти, якщо в тебе там є якийсь запас, там якісь рахунки, там, да, український бізнес, він умний, ну, ти просто, ну, можна взяти гроші і втікти. На жаль, такий невеличкий відсоток був, але це, знаєте, такі неукраїнські бізнесмени, це більш були такі, як хтось, хто прийшов, міжнародні компанії деякі, які, да, закривали бізнес, вони просто їхали звідси. Вот, такі клієнти, вони дійсно пішли. Вот. А ті наші клієнти, вони були компетентні до початку війни, ми вірили їм, тому що це довіра, знаєте, ми ж теж, наприклад, коли ми працюємо, ми десь кредитуємо, десь якісь надаємо умови, переваги клієнту, щоб вони теж могли свою долю ринка збільшувати разом з нами. Ми це також в цьому, знаєте, заінтересовані. І коли, наприклад, ти починаєш працювати з клієнтом, він там возить там 1, 2, 3 контейнера, а потім ти робиш з ними якусь, вибудовуєш якусь логістику, і він там збільшує там до 20, до 30 контейнерів. Ти зростаєш разом з цим клієнтом. Оце нам цікаво. І тоді є довіра, і є така, знаєте, зв'язок з клієнтом, і тоді воно все виходить нормально.
А скажіть мені, будь ласка, ось ви вже теж, скажімо так, сказали, що може бути навіть і один контейнер. Тобто, фактично, вашим клієнтом може бути і невеликий підприємець, да, чи велика корпорація. Тобто, в принципі, неважливо, ви беретесь за, ну, скажімо так, будь-які масштаби.
Тут дуже цікаво, чому? Тому що, аналізуючи це питання, дуже просто відповісти один контейнер, там, да, ви нам цікаві, ви нам не цікаві. Іноді мені кажуть клієнти, ми возимо один контейнер на місяць, ми вам не цікаві. Слухайте, для нас, по-перше, це відносини. Тому що коли є відносини, то ви нам вірите, ми вам віримо, ми надійні, ми вам даємо гарантії, що ми зробимо все там під час війни, не під час війни, ви отримаєте свій вантаж, і ми зробимо все, щоб ви це зробили максимально швидко і за адекватні гроші. Вот. Є один контейнер, він може коштувати 400 тисяч доларів, один контейнер. Наприклад, там візьміть, там якийсь у нас є клієнт там Західної України, це градообразуюче таке підприємство, там більш 300 співпрацівників. Вот. І вони везуть там один контейнер іноді, він коштує 400 тисяч, якийсь перець мелений, якась приправа, вона дуже дорога. І порівняйте це, наприклад, там, може, там, ну, я не хочу нікого там, це якийсь вантажем, якийсь, наприклад, там, вартість там одного контейнеру там 3-5 тисяч доларів. І порахуйте просто, скільки це контейнерів, як коли ти везеш так чи так. Тому немає значення, ви знаєте, контракт може бути, його можна вимірювати кількістю, його можна вимірювати грошами, але це не впливає на якість твого сервісу, це не впливає до відношення до клієнта. І навзаєм клієнт теж, він може по-різному до тебе ставитись, знаєте. Тому це нам відносини дуже важливі.
А ринки, звідки возиться найбільше зараз?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про експорт, експорт він, ну, був там зерновий, мука є, там, да, олія соняшникова є, такі вантажі, там, як, я не знаю, наші діаспори українські полюбляють наші харчі, там, да, там якісь конфеті, гречечку нашу, да.
Гречечку.
Тобто в нас багато гарних якісних продуктів. Це експорт у Ізраїль, у США, у азіатські страни, ви знаєте. Вот. А якщо ми кажемо про імпорт, це, ну, Китай, виходить, це Турція, є теж Єгипет і, в принципі, географія доволі обширна, але дійсно є якісь основні ігроки, страни, от якісь контейнерне перевезення, воно може там якісь топ-10 портів, якщо проаналізувати, да, там по року, то воно дійсно там є якісь левова доля, вона там 70% працює там через основні там 10-15 портів. Таке є.
Угу. В принципі, логістичних компаній достатньо. Я завжди намагаюся дізнатися, скажімо так, от я підприємець, да, вибрати з чого, от на який рівень вважається краще, що, який сервіс, можливо, які плюшки, да, як, умовно кажучи, ви можете надавати бізнесу, щоб звернулися саме до вас.
Дуже конкурентоспроможний ринок. Ви можете собі уявити, що компанія, яка там, наприклад, є номер один в Україні, вона контролює всього-навсього там 6% ринку зі 100. Вот. А топ-10, наприклад, він замикається компанією, яка всього-навсього має там 1,5%. Вот. І можете собі уявити, скільки це компаній було до війни. Звичайно, під час війни вижили не всі, на жаль, тому що, ну, вони всі колеги, знаєте, роботи завжди всім вистачить. Вот. Але як обрати? Ну, по-перше, мені здається, знаєте, ну, дуже важливі гарантії. Ми надаємо дійсно клієнтам нашим гарантії, тому що, ну, ви знаєте, якщо логістична компанія витримала, український народ, давайте, хто такі логісти? Ми українці, ви знаєте, ми ті ж самі, хто також донатить, знаєте, там на той United 24, ми ті ж самі, які там в Дії, там дрони разом покупають з ВСУ, ми ті ж самі, які там, і так далі, знаєте, як і всі ми. І ми всі намагаємося вистояти, нам також страшно під час обстрілів іноді, ми всі також, знаєте, ну, хочемо бути сильними і витримувати з нашими дітьми, там, з нашими жінками, і всі, хто ми тут залишились, і ми тут залишимось, і ми не поїдемо звідти, ми будемо тут, тому що ми віримо в нашу державу, ми віримо в себе, віримо в ВСУ, віримо в нашого клієнта, ви знаєте, І ми впевнені, що цей жах закінчиться, що ми станемо більш сильнішими, і після війни ми будемо зростати разом з українською економікою, тому що логісти, ми обслуговуємо український бізнес, в принципі. Ми допомагаємо, наша місія – це допомогти перевести, допомогти спрощувати там по митному оформленню, да, наприклад. Тобто зробити так, щоб це швидко попало там на полки маркетів, чи на склади, чи у виробництво, ви знаєте, тому що є деякі речі, які сьогодні у контейнерах привозять і для військових, так же само, як і першочергові якісь речі, які для цивільних граждан. Тому ми такі ж самі цивільні люди, логісти, які просто думають, вірять в Україну і хочуть так, щоб все було добре у нашої держави, щоб все було добре у наших людей. Якщо ми там зберегли робочі місця, там, да, і після початку війни ми колектив зберігся, ми посилилися, ми відкриваємо нові офіси по Україні, і наш колектив, він дружній, компетентний, і талановитий, і енергійний, то, ви знаєте, нас нічого не може зламати, тому що ми такі ж самі, як і українці, логісти, ми тут і...
Я зрозумів, воїни логістичного поля бою, не знаю, як це правильно навіть сказати. Знаєте, ще мені от подобається, коли запитуєш дуже часто, до речі, українських бізнесменів от там про от таке питання, да, чим ви там відрізняєтеся, і от дуже багато кажуть про якісь такі не конкретні цифри, а душевні речі.
Угу.
Це український бізнес, він завжди з душою.
Так.
А, Олексій, які плани? Тобто, я зрозумів, що плани перемогти, це зрозуміло нам всім.
Так.
Плани розвиватися є точно і з нашою державою, але, можливо, є якісь конкретні напрямки, які ви вже знаєте, будете відкривати чи рухатись в якийсь напрямок.
Дивіться, ми поставили зараз за ціль собі, у нас є декілька проєктів. Ми хочемо, ви знаєте, логістичний бізнес, він, крім того, що можна мати, там, наприклад, свої склади, можна мати свій транспорт, можна мати офіси, там, ну, будь-де, можна мати нерухомість, але логістичний бізнес – це не про це. Тобто можна мати свої там пароходи купити, там можна, все це можна мати. Але логістична компанія, основна наша місія – це не бути заангажованим у будь-якому одному способі перевезення. Тобто, коли ви приходите до нас, ми повинні бути безпристрасно надати вам варіанти логістики, чи буде це перетарка, чи то буде контейнерне довезення, чи то буде там якийсь там блоктрейн, чи ну, по залізничній дорозі. Це клієнт нехай вирішує, як він хоче вивозити. Тобто в мене немає, знаєте, такої необхідності, що в мене зараз там 50 там фур чи контейнеровозів, і я буду їх просувати на ринок І казати: везите, будь ласка, якщо ви прийшли до First Way, везіть цими фурами. Ні. Везіть так, як краще, як швидше, як дешевше і так далі. Тобто, от це наша місія. І для того, щоб так ми могли робити, ми дуже уважно робимо аналіз способів доставки в Україну і з України. Як це робити? Як це робити швидко? Що для того потрібно? Ми запустили такий зараз під час війни проект First Way Університет. First Way University. Ціль цієї програми то, що наші співробітники, наші колеги, я сам вчуся. Тобто ми кожного дня щось повинні, ну, нове узнавати, знаєте. Наприклад, ми в Одесі, там хтось каже, знаєте, ми там погано на українській мові розмовляємо, на жаль, там в нас є який такий, знаєте, південний акцент. Давайте вчити українську мову. Ми знаємо там погано англійську мову. Як логістики можна працювати без англійської мови? Як можна, наприклад, визволити вантаж, який там застряг там в Турції, в Румунії? Ми повинні телефонувати і вирішувати це питання для кого? Для українського бізнесу, для наших клієнтів. Вот. Тобто ми поставили собі за ціль мати максимально компетентний стаф для того, щоб ми могли зростати. І щоб наш один, знаєте, як українець, він один, кажуть, вартує там тисячі цих орків, знаєте, так і тут. Тобто той же сама задача, щоб наш один співпрацівник, він вартував там трьох-чотирьох звичайне там, да,
Звичайного логіста, да.
Середньостатистичних, да, таких логістів.
Я зрозумів. Ну що ж, тоді хочеться вам побажати успіху в цьому напрямку, розвивайтеся. Це класна штука, коли ви дійсно пропонуєте широкий вибір своєму клієнту, і він вже приймає рішення з урахуванням тої інформації, яку ви йому надасте, а надаєте, я так розумію, ви йому максимально сучасну, потрібну і інформацію. І це круто, тому розвивайтеся в цьому напрямку, Рухайте країну до перемоги, наскільки ви це можете, наскільки вам це до снаги, а може і більше трошки.
Дякуємо.
Да? І дійсно, я думаю, що такий правильний підхід і такий правильне налаштування українського бізнесу – це однозначно тільки на перемогу, по-іншому бути не може.
Дякую, Денис.
Друзі, сьогодні у мене в гостях був Уразов Олексій, селс-менеджер та співзасновник компанії First Way. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
До побачення.
Експертна думка.